Він пішов на війну, не маючи жодного бойового досвіду. Це історія військовослужбовця Станіслава Дейни, який втратив на фронті ногу. Спершу був у розвідці, а далі служив у роті мінометників. Про його стан та психологічну реабілітацію розкаже наша Вікторія Резун.
33-річний військовослужбовець Станіслав Дейна пішов на фронт у серпні 22-го року. Такий крок був добре обміркований, адже чоловік передусім прагнув подбати про гідне майбутнє для власної сім'ї. Після навчання на полігоні відправився на запорізький напрямок.
По-перше, треба захищати сім'ю від цієї орди дикої, непонятної. От, тому що нема сім'ї, нема України. Тому якби було прийнято рішення вирушити на фронт. Дружина була не дуже в захваті від цього, бо кожна жінка боїться за свого чоловіка.
Спершу був у розвідці, а далі навідником у роті мінометників. В жовтні 23-го чоловік втратив ногу під час атаки дронів на їхній підрозділ.
Було хвилювання, але не було страху. І нам сказали працювати, і я відкинув усі сумніви, усі хвилювання і почав працювати, як то було потрібно. Ми працювали настільки успішно, що за нами відкрили полювання з нашим розрахунком. І це було 5 FPV-дронів в нашу позицію. 4 я збив з автомата, і 5 я збити не зміг.
Наразі Станіслав проходить лікування та чекає на протезування правої ноги.
Станіслав наразі перебуває у цьому відділенні для того, щоб була опора на його праву ногу. Тобто зараз йому нарощують кістку для того, щоб потім з часом він міг стати на протез.
Надавала психологічну допомогу чоловіку після травми медикиня Леся Мироняк. Каже, зараз Станіславу значно краще.
Він попросив сам про допомогу, тому що в нього був складний емоційний стан. І спочатку я надавала йому кризову психологічну допомогу для стабілізації стану. І ми з ним вийшли протягом місяця на такий результат, що в нього зникла оця гостра стресова реакція і не з'явилися симптоми посттравматичного стресового розладу.
А вже після реабілітації військовослужбовець планує займатися волонтерством, адже хоче допомагати війську, незважаючи на травму.